Доброго дня, шановні батьки! Послухайте невеличку консультацію на тему «Роль сенсорного виховання у розвитку особистості дитини раннього віку». Сенсорне виховання – це ознайомлення з ознаками та властивостями предметів, знайомство з величиною, фактурою, кольором, відчуттям смаку, запаху, звуку, орієнтування в просторі. Тому завдання дорослих за Монтессорі полягає не в тому, щоб навчати, а в тому, щоб допомагати розуму дитини в її роботі над своїм розвитком, оскільки саме в ранньому віці він має величезну творчу енергію. Саме цій енергії і необхідно допомогти, але не звичайним словесним навчанням, не прямим втручанням у процес переходу від неусвідомленого до усвідомленого. Для реалізації даного завдання має бути створено відповідне стимулююче, розвиваюче середовище, наповнене різними цікавими сенсорними іграми. Для того, щоб планомірно систематично здійснювати сенсорне виховання дитини в родині, необхідно знати основні принципи побудови спілкування з дітьми. Допитливі діти ростуть у допитливих батьків. Не піддавайтеся ілюзії, що ви все про все вже знаєте. Відкривайте світ разом з вашим малюком. Розмовляйте з дитиною, спочатку називаючи навколишні предмети, пізніше дії, ознаки і властивості предметів, пояснюйте навколишній світ і формуйте закономірності, міркуйте вголос, обґрунтуйте свої судження. Задавайте дитині якнайбільше питань. Завжди уважно вислухайте міркування дитини і ніколи не іронізуйте над ними. Поважайте її інтелектуальну працю. Відшукайте і приносьте додому цікаві речі, книги, історії. Діліться цим з дитиною. Нехай вона не все й не відразу зрозуміє. Зато розвиваюче спілкування – це завжди небагате спілкування на виріст. По можливості багато подорожуйте з дитиною. Запрошуйте в будинок цікавих людей. При спілкуванні з ними не відправляйте дитину пограти в сусідній кімнаті. Ходіть із дитиною в музеї. Також проводьте спільні спостереження і досліди.
Емоційно підтримуйте дослідницьку діяльність дитини, заохочуйте її ініціативу і самостійність, створюйте умови для реалізації і задумів. Зробіть свої захоплення предметом спілкування з дитиною.